За час свого існування ансамбль «Капелюх» провів велику роботу по пропаганді української народної пісні. В репертуарі колективу різнобарв'я українських народних пісень, жартівливих, козацьких, а також пісень, почутих від жителів району, від своїх батьків та знайомих.
Ансамбль «Капелюх» – це гордість Коростишівщини, гордість, якщо хочете, Житомирщини. Ми побували з концертами по всій Житомирській області, і за кордоном вони були, і славлять Україну, славлять Коростишів. І просто прекрасно, що хлопці зайняли таку громадянську позицію от, і дають, це ж вже не перший благодійний концерт, зокрема тут у Коростишеві.
Перший у цьому році свій звітний концерт ансамбль «Капелюх» присвятив жінкам і, звичайно, мужнім захисникам вітчизни, а зібрані кошти від квитків передали на лікування пораненим.
Ми зробили велику справу, і всі мої хлопці горді тим, що ми зробили такий благодійний концерт. До нас прийшло дуже багато людей, тому що в місті нас, як я зрозумів сьогодні вже на концерті, нас люблять. І ми назбирали кошти, віддали прямо в залі, ми віддали цим хлопцям, учасникам АТО.
Народний аматорський ансамбль народної музики «Капелюх», створений на базі Коростишівського районного будинку культури, наступного року святкуватиме своє 20-річчя. Тож уже землякам показано нові твори і вишукану виконавську майстерність.
Всі ви доторкнулися до тієї криниці кришталевої води, чистої, прозорої, з якою виступив народний гурт «Капелюх». Я хочу і від себе, від районної державної адміністрації, районної ради щиросердно подякувати цих хлопців за те, що вони прославляють наше місто, наш район і є дійсно гордістю нашого міста.
Самодіяльні артисти не збираються зупинятись на досягнутому. У їхніх планах проведення благодійних концертів, мета яких – допомогти землякам.